Топ їжі, яку я не люблю і майже ніколи не їм. Перше — це фасоль. Якщо я варю, наприклад, борщ, то я її просто не кидаю туди, а якщо хтось варить, то я її вибираю звідти. Наступне — це кукурудзяні палички. Якщо це дорожчі палички, то вони ще плюс-мінус, але якщо такі дешеві, вони як пінопласт. О! Далі бургери, все класно, можу з'їсти, але коли я приходжу, наприклад, в Макдональдс, то я завжди купляю, ну там, картошку фрі, якісь нагетси, щось типу такого. А це, ну, я не дуже люблю. Далі моя любов, просто зелений горошок. Горох я люблю в двох виглядах. Або він зелений, або він, е, ну, типу, в пиріжках, щось таке. Але не отаку кашу. О. Далі зефір. Не розумію, як його можна їсти. Я з дитинства його не люблю і щось, не знаю, щось в мене з ним не склалося. Далі сир косішка. Я люблю взагалі все, що до пива, всі абсолютно продукти, крім оцього сиру, тому що він мені просто занадто солоний. Але я його можу інколи з'їсти. Наступне — це сардельки. Сардельки люблю, наприклад, звичайні, але не з сиром. Коли там звідти щось витікає, то мені, ну я не знаю, це якось несмачно. Далі котлети. До звичайних домашніх котлет просто питань немає. Просто персик — найулюбленіша моя, типу, як страва. Але не отакі заморожені, знаєте, які продаються, які треба вдома пожарити. Вони мені абсолютно не смачні. Ну хіба ці, що з сиром і з беконом. Оці класні. Наступне — налисники. Якщо я йду кудись на день народження і там є отака страва, то я її ніколи не їм, тому що я люблю окремо блінчики, наприклад, з варенням, з згущенкою, там з ще чимось. Або оцей сир. А все разом воно мені якось не, не тойво. Далі отакий сир твердий і плавлений сирочок. Все класно, люблю і те, і інше, але просто в гарячому вигляді. Типу як гарячі бутерброди або піца, наприклад, ну, щось таке. Наступне — морквяний сік. Це просто, це я не знаю. Я люблю виноградно-яблучний, мультифруктовий, якісь там, ну коротше, всякі різні. Я не люблю банани, але я можу випити навіть бананового соку, але не такий. Далі абрикоси. У моїй сім'ї абрикоси люблять абсолютно всі, і в нас під домом росте абрикос, і роблять і варення, і там, ну коротше, що вони тільки не роблять. Я не їм такого, мені не смачно. Далі морозиво. Морозиво я люблю дуже сильно, але таке, знаєте, як пролісок, пустунчик, стопроцентове, знаєте, таке, типу, як просто білий пломбір. А якщо це каштан, корівка, ну і так далі, то я не дуже таке люблю. Далі грецькі горіхи. Я можу їх з'їсти тільки з дерева, коли вони ще, знаєте, такі прямо тільки зірвані, вони смачні. Але якщо їх додають в якісь інші страви, типу навіть в якісь торти, там ще, мені не дуже подобається. Останнє, ну це реально останнє, це не вода з крана, а алкашка. Тобто я не хочу сказати, от, що я така, типу, що я не п'ю нічого, але мені просто алкоголь я не переношу на смак ні вина, ні шампанського, ні енергетику, ні, е, ну, і там крепших якісь напої.